Редьярд Кіплінг. Балада про схід і захід. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів. Як сильні стають лицем у лице, хоч вони із різних світів. Камаль з 20 бійцями втік на заколотний кордон. І лошицю полковника він погнав у далекий горяний схрон. Найкращу лошицю зі стайні вкрав, коли світать почало. Дзвінкі підкови в лахи запхнув і скочив легко в сідло. І запитав полковничий син, що водив до зірців загін: хто скаже мені, де Камаль тепер, де схованку має він? Мохамед хан, Резальдерів син, йому відповів тоді: хто знає нічного туману шлях, той Камалеві знає путі. Як смеркне, проскаче він Абазай, бо нар на ранок промчить. Та путь одна, через форт Букло йому до рідних угідь. Як поскачеш ти швидше на форт Букло, аніж летітиме птах, поможе Бог до провалля Джихай, заступиш йому ти шлях. Коли ж його не догониш там, назад скоріше вертай, бо скрізь чаїться Камалів люд за страшним проваллям Джихай. Там праворуч скала і ліворуч скала, а між ними ні деревця. Там ти почуєш, як клацне затвор, хоч ніде не видно стрільця. На коня скочив полковничий син, був гарячий кінь вороний. Серце б'є, наче дзвін, шиї гордої згин, як шибениця міцний. Мчить юнак на коні, ось вже форт вдалині, і там чекає обід. Але як злодія хочеш догнать, тобі баритись не слід. І знов вершник в погоню летить. Швидше пташиних зграй. Жене він коня і вже здоганя втікачів під проваллям Джихай. Жене він коня і вже здоганя лошицю й Камаля на ній. Курок пружний звів, лишень втікачів на постріл дістав вороний. Він вистрілив раз і вдруге ще, та кулі пішли убік. Мов солдат стріляєш, гукнув Камаль. Покажи, як їздити звик. У провалля Камаль повернув, і за ним син полковника без вагань.
Вороний, мов олень, вперед летів, та лошиця мчала, мов лань. Вороний вудила свої закусив, нелегкою була гора, а лошиця вуздечко грала, так рукавичкою леді гра. Праворуч скала і ліворуч скала, і між ними ні деревця. І тричі клацнув рушниці затвор, і не видно було стрільця. Місяць прогнали з неба вони, б'є зорю вже стукіт копит. Вороний, мов зранений бик, біжить за ланню легкою вслід. Спіткнувся вороний і в гірський потік упав на всьому скаку. Тоді Камаль повернув назад і звестись поміг юнаку. Він вибив з руки його пістолет. Там буть не могло борні. Надто довгим життям, промовив Камаль, завдячуєш ти мені. На 20 миль тут скелі нема, нема тут жодного пня. Де б мій стрілець не цілив тебе, не ждала б тебе западня. Якби я руку лишень підняв, як виїхав на бескет, прутконогі шакали уже б давно збіглися на бенкет. Варто було б кивком голови подати умовний знак, і після учти не зміг би злетіть по горло ситий коршак. Йому відповів полковничий син: що ж, нагодуй звірину, та перше розваж, яку сплатить муситимеш ціну. І як тисяча шабель прийде сюди, щоб забрати мої кістки. Стільки за учту шакалів платить злодію не з руки. Коні потопчуть твої поля, солдати твій хліб з'їдять, худобу заб'ють, хати розберуть на паливо для багать. Коли влаштує тебе ціна, і голодні твої брати, шакали ж з собакам кревна рідня, то клич, песе, їх сюди. Але як ціна зависока тобі, скінчимо усе до ладу. Лошицю батькові поверни, дорогу я сам знайду. За руку схопив Камаль юнака, і погляд його горів. Не слід нам згадувати собак. Вовк вовка тут перестрів. Лошиця твоя, і краще я жертиму стерво гниле, ніж тому, хто сміявся смерті в лице, заподіяти зможу зле. Йому відповів полковничий син: я мусив честь берегти. В дарунок від батька лошицю візьми, бо справжня людина ти. Та лошиця підбігла до юнака і ластитись почала. Нас двоє сильних, сказав Камаль, та вона до тебе пішла. Тож хай в дарунок від крадія тобі принесе вона вуздечку коштовну, моє сідло і срібні два стремена. Тоді юнак пістолет подав йому рукояттю до рук.
У ворога ти відібрав один, а другий дарує друг. Камаль промовив: дарунок твій лише за дарунок прийму. Твій батько сина до мене послав, я сина віддам йому. Свиснув Камаль, і син його по схилу гори збіг вниз. Як олень, легкий, міцний і стрункий, як готовий до бою спис. Ось твій господар, сказав Камаль, він водить дозірців загін. Щитом йому стань, роби без вагань все те, що накаже він. Допоки я або смерть твоя не обірвуть цих пут назавжди. Всюди за ним крізь вогонь і дим оборонцем вірним іди. Хліб королеви їстимеш ти, тож її борони закон. І як треба, зруйнуй свого батька дім, щоб у спокої жив кордон. Кавалеристом відважним стань, тримайся твердо в сідлі. І ризальдаром зроблять тебе, а я, може, помру в петлі. Очима зустрілися юнаки, і лжі не було в очах. І братню клятву вони дали, розірвавши дерну настил, на рукоятці та лезі ножа і на імені Господа сил. Камалів син осідлав коня, лошицю полковничий син. І двоє вернулись у форт Букло, звідки поїхав один. Загін дозірців зустріли вони, і 20 шабель в ту ж мить зблиснули грізно, готові кров хлопця із гір пролить. Не руште його, полковничий син гукнув своїм воякам. Бо той, хто ворогом вчора був, сьогодні товариш нам. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів, як сильні стають лицем у лице, хоч вони із різних світів. У баладі про схід і захід образи головних героїв протиставлені один одному. Камаль утілює східну емоційність, гарячкуватість, стихійну вдачу. Полковничий син більш урівноважений та стриманий. Перш ніж вирушити в небезпечну дорогу, він ретельно розпитує товаришів про те, куди міг поїхати Камаль. Однак поступово виявляється, що між героями більше спільного, ніж відмінного. Обидва вони сміливі, не відступають перед труднощами, не бояться ризику, а головне – дотримуються кодексу честі, який завжди був характерний для кращих кіплінгових героїв. А згідно з цим кодексом, полковничий син не може не вирушити в погоню за викрадачем батькової лошиці, а Камаль не може вбити відчайдушну хоробру людину, знаючи, що має суттєву перевагу.
Відповідно до того ж самого кодексу честі, Камаль не може прийняти в дарунок лошицю, яку він украв. Навпаки, він має виявити східну щедрість і подарувати щось дорожче за неї. І полковничий син, дотримуючись законів честі, з гідністю приймає дарунки і дарує сам. Кіплінг не дає портретних характеристик героїв, утім ми наче бачимо перед собою їх різкі риси обличчя, палаючі очі, швидкі впевнені рухи. Не портретні замальовки характеризують героїв, а їхні слова і вчинки. Полковничий син урівноважений та стриманий, Камаль емоційний, гарячкуватий, має стихійну вдачу. Полковничий син – молодий юнак, сміливий, безстрашний, один кинувся наздоганяти Камаля і його воїнів, не думав про свою безпеку, хоробро повернув за Камалем у провалля, не дозволив солдатам королеви вбити сина Камаля. Камаль – вожак повстанців, сильний, сміливий, не боїться ночі, вправний. Вкрав найкращу лошицю полковника, хороший вершник. Скочив легко в сідло, дуже швидко оминає всі небезпечні місця, віддав на службу полковничому сину власного сина. Обидва персонажі сміливі, не відступають перед труднощами, не бояться ризику, дотримуються кодексу честі. Основна думка твору. Немає заходу без сходу, а сходу без заходу. Всі частини поєднуються в одному цілому. Світ різнобарвний і багатоликий. Тому завдання справжньої людини – увібрати, зрозуміти, поважати і полюбити це різноманіття. Завжди є шанс подолати протистояння різних сил та ідей. Якщо люди будуть поважати один одного, дотримуватися законів честі і розв'язувати всі конфлікти мирно. У творі порушуються проблеми не тільки тогочасної політики Британії щодо східних країн. На першому плані проблема співіснування різних цивілізацій народів, людей і держав взагалі. Автор виступає у ролі громадянина світу, якому болить доля всієї людської нації. В основу своєї концепції Кіплінг покладає моральний критерій. Тому не випадково на початку і в кінці твору згадується Бог і страшний суд. Біблійні асоціації підкреслюють авторську думку про моральну відповідальність усіх і кожного за те, що відбувається на землі. Зло, насильство, війна приводять лише до руйнування людства і людської цивілізації, а мир, взаєморозуміння, злагода можуть запобігти найжорстокішому конфліктові. Автор закликає людей, незважаючи на різницю їхніх релігій і світоглядів, звернутися до вічних цінностей, адже Бог, як моральний ідеал, є одним для всіх.